От ти отакий ще підліток, дівчинка, яка от тільки пізнає оце, ось, знаєш, флірт, спілкування з хлопцями, можливо, перші такі сексуальні там зв'язки, да, поцілунки, обійми.
Мгм.
От в тебе цього внутрішнього дуже сильно не вистачає. І чомусь ти немов перепригнула через цей етап розвитку в своєму житті, немов пішла відразу в доросле життя, та? А зараз, коли в тебе там більш-менш все устаканилось, у тебе, ну, цей запит, ти від нього нікуди не дінешся.
Мгм.
Та?
Так, я відчуваю це, що наздоганяє, так.
От у чому... Да, от чому от у жінок у більшості там після 30 зриває дах просто, да, вони, ну, в сексуальному плані, тому що от дуже рано подорослішали, да, або, ну, життя так склалося, або дуже рано вийшли заміж і виявився не той партнер, і вони просто не прожили цей період свого життя, розумієш?
Мгм.
А якщо говорити про сексологію, то у жінок навпаки після 30 тільки лібідо воно піднімається, та, і бажання сексу воно тільки збільшується, тому що жінка вже в такому віці вже знає своє тіло, відчуває свої ерогенні зони, навчилася кайфувати від сексу. Та. Чоловіків навпаки після 30 вже лібідо трошки падає. Та. Чому от навіть у любого там хлопця, чоловіка запитай, да, з ким в тебе секс класніше, там, з 20-річною дівчинкою чи там з 35+.
У мене
Та всі тобі, ну, майже всі, да, якщо там заскоків нема, скажуть 35+, тому що там жінка вже знає, що вона хоче в ліжко.
Мгм.
Вона, ну, дозволяє собі бути розкутою і кайфувати від сексу, а не тільки там робіть зі мною щось, а тільки от вивчаю своє тіло, да, і взагалі вивчаю, як це і що це таке секс.